Доброго дня, любі дітки, доброго дня, шановні батьки. Сьогодні у нас з вами заняття малювання. Перед нами картинка, на якій дітки дарують своїй мамі квітки. До нас Оленка завітала, вона теж зробила подарунок своїй матусі. Ось вона прикрасила хустинку для матусі. От такими квіточками. Малювала вона пальчиками. І ми з вами сьогодні намалюємо. Для цього нам потрібна фарба, гуаш різнокольорова, жовтого, червоного, синього і зеленого кольорів, пензлик, вологі серветки. Сідайте рівнесенько, розпочинаємо. Почнемо з червоної фарби. Показали вказівний пальчик. Вмочаємо у червону фарбу і будемо робити червону квіточку. Пелюстки в нас будуть червоні. От в куточку. Однієї ручки тримаємо папір, щоб він не сковзав по столу. Є в нас квіточки чудові, вони різнокольорові. Тепер в цьому куточку робимо пелюстки. Ось вони йдуть отак по колу. По колу вони йдуть. Тримаємо листочок. Давайте ще й усерединки намалюємо теж червону квіточку. От наші пелюстки бігають по колу. От так. От є в нас. Тепер беремо серветочку, витираємо пальчик і будемо малювати синю квітку. Теж таким методом. От в цьому куточку. Не забувайте, тримаємо листочок. Батьки, допомагайте діткам. І пішли. Місяць березень іде, щиро посміхається, з усіма, з усіма, з усіма вітається. І в цьому куточку теж синя квіточка. От. І посередині у нас буде букетик. Синя квіточка. Обережно ручку так трішки піднімайте, щоб не розмазали. От так. І у нас ось вийшли ще. Беремо серветочку, витираємо пальчик. Тепер що у нас не вистачає? Серединок. Якого кольору? Жовтий. Мачаємо у жовту фарбу. І от у нас серединка квіточки. Серединка квіточки. В букетик поставили серединку. І от в цих куточках.